Всім привіт! Мене звуть Лютко Зінаїда. Я учениця третього класу Красносільського ліцею Володимирецької селищної ради Рівненської області. Моє дослідження – кількість цукру в улюблених напоях. Ми знаємо, що без цукру багато людей просто не уявляють своє життя. Він використовується в приготуванні страв, додається у випічку та напої. Цукор – це з'єднання фруктози та глюкози, які створюють сахарозу. Дієтологи умовно ділять цукор на дві категорії – хороший і шкідливий. Хороший – це фруктоза і глюкоза, які ми отримуємо з молока і молочних продуктів. З цих продуктів людина отримує максимально корис-, корисний цукор, який не оброблений, а разом з цим багато корисних речовин. А ось звичайний цукор в піску або рафід, рафінад, який ми купуємо в магазині, вважається шкідливим. Такий цукор також міститься в соках, газованих во-, газованій воді, солодощах, оброблених продуктах. Вживання дитиною багато цукру може призвести до таких проблем з здоров'ям, як надмірна маса тіла та ожиріння, захворювання серце, серцево-судинної системи, цукор, діабет, біль у животі, здуття, карієс, сухість шкіри. Я люблю вживати різноманітні напої, але виявляється, вони також містяться в улюблених нап-, також міститься цукор. Тому я вирішила зробити дослідження, скільки цукру міститься в улюблених напоях. Ось переді, ось переді мною різні напої: цукор, рафінад та ваги. На етикетках кожної бутилки або упаковки написано, що в складі є цукор і кількість його в грамах на сто мілілітрів. Зараз я проведу дослідження, в якому напої його найбільше. Е, Кока-кола на сто міліграмів десять і шість грам. Додаю вісімдесят грам цукру.
Ось стільки цукру знаходиться у Кока-Колі. Далі беру живчик. На сто міліграмів дев'ять і шість грам. Це все додаю і буде сімдесят п'ять грам цукру. Далі у нас садо-, садочок. двісті п'ятдесят міліграм на сто грам одинадцять грам. Додаю це все і буде двадцять вісім грам. Ось стільки грам у садо-, у садочку. Далі у нас фанта. На сто міліграм сім і дев'ять грам. Додаю це все і буде вісімдесят грам цукру у фанті. Ось стільки цукру у фанті. Так. Далі у нас ситро. Е, на сто міліграм сто грам. Додаю це все і буде п'ятдесят грам цукру в, у ситро.
Стільки цукру у ситро. Так, а у воді Закарпаття джерельні цукру немає. За моїм дослідженням, найкориснішою є вода, яка не містить цукру. Тепер, коли ви бачите, скільки цукру в різних напоях, вибір залишається за вами – вживати чи не вживати напої. І в якій кількості. Дякую за увагу, до побачення!